Як прибрати паразитів, антипаразитарний курс. Вітаю, мої любі українці! Я знаю, що тема паразитозу зараз всім дуже-дуже цікава і актуальна, всі хочуть гнати цих глистів, що робити, щоб не було глистів. Дивіться, проблема в тому, що по статистиці в кожної третьої людини є паразитоз. Це база. І чому так відбувається? Нам потрібно зрозуміти, що ви неправильно думаєте. Вам треба думати так, щоб не як їх прибрати, а як створити умови, щоб ці паразити не продовжували свою життєдіяльність в вашому організмі. Щоб у вас був така середа, щоб вони там не буянили. І дивіться, і те, що я хочу сказати особисто від себе, як від лікаря, те, що не всім потрібно їх травити. Не треба оці антипаразитарні курси, тому що до мене приходять на консультацію, кажуть: доктор, мені потрібно антипаразитарний курс. Є чіткі покази, коли ми бачимо, що тут є взагалі у вас там маніфест цих паразитів, цих глистів, і ми розуміємо, я як лікар бачу ваші аналізи, розумію, що тут треба. Як ми можемо побачити? Це високі еозинофіли, високі базофіли, там запальні реакції. До речі, хочу звернути вашу увагу, в кого є аутоімунні захворювання, вам не потрібно проходити антипаразитарні курси, вам потрібно зараз прослухати все, що я вам скажу, і зробити так само. І дивіться до самого кінця, тому що те, що зараз буде в цьому відео, воно буде, це рекомендації, які допоможуть вам, вашому організму бути здоровим, тримати високий рівень вашого здоров'я і несприятливі умови створити для цих паразитів. Що вам точно не допоможе, що ви будете робити і не буде мати ефекту, і ніяк не прибере оці паразити, які там вас турбують. Це там мити руки. Можете їх мити по 10 разів, але є яйця глистів, які стійкі до там, мила, ви там по кішечку свою погладили, там знову ці яйця, там почухали себе, і все це знову реінвазія йде. Не допоможе вам це. Не допоможе вам сидіти на дієті, там, прибирати цукор. Тому що, по факту, вашим глистам по барабану. Вони знайдуть чим харчуватися. Не допоможе оці голодовки, які дуже багато зараз популярні, там, сидіти там 7 днів на голоді, не їсти нічого.
Вам не допоможуть там веганство чи вегетаріанство. Це буде вам тільки шкодити. Що перше потрібно зробити для того, щоб створити в вашому організмі несприятливі умови для розвитку паразитозу? Перше, бар'єр такий, з чим стикаються оці ваші глісти, це кислотність в шлунку. Те, що я бачу, народ, все дуже печально. Тому що кислотність у всіх, повірте, вона не підвищена, як всі кажуть там гастроентерологи. Вона в 99 випадках вона знижена. Чому так виникає? По-перше, це з віком. У нас наші резерви організму, вони зменшуються, потоншуються, і кислотність падає. І виділяється менше бетаїн-пепсину. І нам потрібно цю кислотність підвищувати. Їжею це зробити майже неможливо. Ті, хто кажуть, там, щось там простимулювати там, оцетом яблучним, або що там лімон поїсти, це вам не допоможе. Потрібно приймати нутрицевтики з бетаїном, пепсином. Як саме їх приймати, я розповідаю на своїй консультації. Ви можете прийти, заповнити анкету в описі до цього відео і потрапити до мене на безкоштовну персональну консультацію, де ми розберемо ваш стан, що вас турбує, я вам дам план дій, і ви вже далі вирішите, чи хочете ви працювати зі мною, чи ні. Далі, дивіться, перше, піднімаємо кислотність. Це база. Я, дивіться, бачу, що кислотність знижена вже там в дівчат з 20 років. І розумієте, що оця кислотність, середовище кисле повинно бути, щоб ці паразити не розвивалися. І якщо у вас достатньо кислотність в шлунку, це сприяє тому, що у вас не будуть розвиватися ці паразити. Друге, що вам потрібно зробити, це нормальний жовчовідтік. База. Ось база, база, база. Чому у нас погіршується жовчовідтік? Всі, хто не працюють з жовчним, у вас буде застій жовчі. Повірте мені, чому так виникає? Тому що ми живемо в сучасному світі, де є багато стресів. Стрес активує симпатичну нервову систему, і у вас спазмується жовчний, у вас спазмується шлунок, у вас не виділяється ця соляна кислота, у вас не виділяється ця жовч. І у вас виникає застій жовчі. Тобто жовч не може виділятися так, як ми хотілося, і вона не прибирає своєї суперлужної середовища ці яйця цих глистів або самих паразитів. Що потрібно для того, щоб відновити роботу жовчного? Ну, звичайно, що приходити до мене на консультацію, я прописую повноцінний жовчогінний курс. Це не про Там пропити аллахол чи хафітол, чи урсасан, урсофальк, що вам призначають. Це комплексна програма, яка включає в себе протизапальну історію, розжижання жовчі, правильні препарати для детоксу печінки, для прогонки жовчного. У мене є навіть курс на цю тему. І тоді це має реальні класні ефекти, і це являється як лікуванням, так і профілактикою. Тому що якщо вам хтось прописав якесь там лікування на 3-4 дні, на 7 днів, це не є лікування. Лікування, воно повинно бути системою. Ви повинні системно займатися своїм здоров'ям. Тобто регулярно 2 рази на рік проходити жовчогінні курси. Якщо у вас вже є якась проблема, у вас там аутоімунне захворювання, у вас анемія, у вас паразити, дивіться, просто харчуватися, на жаль, це вам не допоможе. І ті, хто кажуть, там, що треба просто вести здоровий спосіб життя. В сучасному світі так це не працює, тому що там прилетіло, десь все спазмувалося, там ви десь не поїли і все. І організм вже не працює, як нам потрібно. Тому нам потрібно працювати на трьох рівнях. Це робота з вашим харчуванням, це база. Не буде так, що ви таблеточки п'єте, тут не харчуєтеся і далі там просто живете. Треба харчуванням займатися, треба проходити профілактичні курси і треба працювати з вашою ментальною системою. Тому що, дивіться, постійний гнів, стримання емоцій, все це спазмує ваші внутрішні органи і жовч не виділяється. Таким чином паразити можуть прогресувати. І вам потрібно працювати дуже фундаментально от на цих рівнях. І третя історія, яка допоможе сприяти виходу паразитів, це перистальтика кишечника. Якщо у вас є там запальний процес, якщо у вас там є там патогенна флора, а у вас воно все буде, тому що у вас низька кислотність, у вас застій жовчі. Це буде сприяти розвитку цієї патогенної флори. Вам потрібно працювати з цим. І перше, що ми робимо, це ми працюємо з верхніми відділами нашого шлунково-кишкового тракту. І запам'ятайте, що здоров'я шлунково-кишкового тракту лежить в основі всіх захворювань. Не буває так, що у людини є якісь там гормональні порушення, ендокринні порушення, там зайва вага, а ШКТ працює як часики. Такого не буває. Тому нам в першу чергу потрібно працювати з шлунково-кишковим трактом, нам потрібно працювати з вашим харчуванням, проходити жовчогінні курси, проходити детокс печінки. І тоді це буде комплексна проблема, комплексна робота. Ви будете Отримувати оцю схему, яку я вам даю, ви зможете її повторювати самостійно і мати накопичувальний ефект, розумієте? А не так, що просто там гастроентеролог прописав вам там пити урсофальк і все. Так не працює це. Що ви можете вже сьогодні почати робити самостійно без моєї допомоги? Це почати пити теплу воду і зробити з цієї води живу воду з лимоном, вода з якимись ягодами, вода з листям, там, з м'ятою, з мелісою, з ромашкою, там, не знаю, це вона буде змінювати pH. Далі, щоб у вас була достатня кількість гіркот в своєму раціоні. Що гірке? Рукола, редиска, часник, там, лук, перець, гостре. Тоді це буде стимулювати викид жовчі і це буде мати такий дезінфікуючий ефект. Щоб ви пили там жовчогінні чайки, там ромашечка, там, що у нас там, чебрець, щось гірке, воно буде стимулювати роботу вашої жовчогінної системи і це буде мати антипаразитарний ефект. Ті методи, які пропонують на ринку, їх мільйон. Самостійно я би не радила приймати, тому що можемо отримати багато побічних ефектів від тієї самої тритчатки. Там треба правильно підбирати. Якщо ви хочете, ми з вами разом всім цим будемо займатися на консультації або на курсі, або ви хочете тривало попрацювати зі мною на супровіді. Тому що я пропоную вам комплексний підхід, думаючий підхід, то що після нашої роботи у вас залишиться розуміння того, як вам потрібно правильно себе вести, щоб мати профілактичні результати. Давайте підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на тікток, тут підписуйтесь, тому що кожен, я там раз у тиждень планую випускати нове відео. І до нових зустрічей. Заповнюйте анкету і буду рада з вами попрацювати.